Вже майже два роки нас радує оновлена одна з найцікавіших історичних пам'яток Києва – колона і сходи Магдебурзького права, збудовані у дев'ятнадцятому сторіччі на місці, де святий князь Володимир хрестив своїх синів. Як будівельники давали друге життя унікальній споруді, сьогодні у випуску. До реконструкції ці білосніжні сходи, що ведуть з Європейської площі до самого Дніпра, були в аварійному стані, з них стирчала арматура, біля входу в арку стояла решітка, висів замок. Зручний мальовничий спуск був перекритий, пам'ятку незаслужено забули. Однак тепер це все в минулому.
Зручно, тому що раніше туди не можна було пройти і приходилося обходити аж звідти. А це дуже довго.
Це, здається, колона Магдебурзького права, правильно? І вона носить історичне значення, дуже вагоме для нашого міста, тому добре, що його відкрили.
Першою кияни збудували колону у тисяча вісімсот другому році, а потім у тисяча вісімсот вісімдесят третьому – сходи. Пам'ятник спорудили на честь повернення Олександром Першим місту Магдебурзького права, відібраного до того Катериною Другою. Пам'ятка стала свідченням того, як кияни цінували свою свободу і самостійність. Приміром, з магдебурзьким правом з'явилася власна міліція, військо. Для споруди обрали місце хрещення Русі. У дві тисячі тринадцятому році реконструкцію здійснила холдингова компанія «Київміськбуд». Підрядною організацією виступила компанія «Ягуар». Які завдання стояли перед будівельниками, згадує Богдан Гнатенко. Сьогодні він начальник дільниці на будівництві житлового комплексу «Позняки чотири А». Під час реконструкції колони та сходів працював виконробом.
Демонтувати всю конструкцію, та, що залишилась від сходів. Зняти граніт, той, що остався на сходах старий, щоб його зберегти і е, назад вернути на сходи. Ну, демонтувати конструкції, ті, що прийшли е, в негодність. Восстановити дренажі, так як у нас там багато ґрунтових вод, там ідуть. Восстановити дренажі, ну, естественно, восстановити тоді назад всю лестницю. Вона була не так складна, як дуже цікава. Дуже цікава. Е, Справа в тому, що там не в самій конструкції складність, а в умовах. Е, Нерівна площадка, тобто це все робилось на склоні, тому що е, дуже велика кількість ґрунтових вод.
Окрім суто професійних викликів, робота була цікавою своїми знахідками.
Копали котлован, знайшли трубу. Е, Позвонили по всім службам, служба газу, водоканал, вони сказали, що це не їхня труба.
<laughs> Почали демонтувати.
Згодом з'ясувалося, будівельники знайшли залишки першого у Києві водопроводу. Допоміг розібратися керівник столичного музею води.
Він нам тоді приніс креслення і розповів, що це був е, е, перший водопровод в місті Києві. Був, що забор води з Дніпра, піднімався на насосну станцію, тоді піднімався там, де у нас зараз знаходиться музей води, перекачувався туди вода на напорну башню і самотьоком тоді вже розтікався по Подолу і по Хрещатику. А він був не робочий, він був не, е, ну, не працював, але ж е, самі труби, самі заглушки, самі флянці е, були дуже в задовільному стані.
Будівельників надто вразила якість знахідки.
Сталь сама труб була виготовлена німцями, Крупом, на закльопках, не сварна. На Володимирському спуску, вулиця Володимирська, де ми спускаємося, на Володимирській горці, там вже ж до сих е, пір зберігся, е, ну, там, де качали воду, водокачка ця, що перекачувала з цієї труби. І наскільки я знаю, цю у нас трубу, ту, що ми знайшли, вона була е, дуже е, доброї якості. Справа в тому, що вона проходила під, е, під першими трамвайними путями в місті Києві. Тому її виготовлювали на велике давлення, щоб вона витримувала.
Також знаходили будівельники палі, на яких стояли перші сходи, а були вони дубовими. Київміськбудівці вчасно і бездоганно протягом лише трьох місяців виконали реконструкцію, в тім числі набережної та підземного переходу. Урочисте відкриття оновлених колон і сходів відбулося, як і планувалося, у день хрещення Русі. Тепер важливо, щоб унікальну споруду ми зберегли в хорошому стані якомога довше. Ми хочемо жити за кращими європейськими цінностями, а тому мусимо бути європейцями у всьому і не проявляти художні здібності на пам'ятках архітектури. В них вклали свою працю і талант і ті, хто жив до нас, і наші сучасники. До речі, на відкриття Богдан Гнатенко прийшов з усією родиною. Робота батька так вразила його сина Ярослава, що, схоже, в родині, де самі будівельники,
Ну, у мене будівельник е, мій тато, мій тесть, моя теща, моя жінка.
продовжиться професійна династія.
Хоче стати будівельником, тому що йому дуже сподобалась е, лестниця, яку папа збудував.
Приєднуйтесь до ери будівництва в понеділок, середу і п'ятницю. Ми будемо розповідати про досягнення українських зодчих. Нам є чим пишатись. Побачимось!